Добрий вечір, ми з України. Хочу подякувати сім'ю Шелудько за отримані подарунки. Все отримала, як і обіцяла, не мала жодних сумнівів. І хочу подякувати за ту працю, яку вони роблять під час війни. І головне, пам'ятайте, з миру по нитки, Путіну петля.
Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, розпочалася ще одна трудова неділя. І сьогодні у нас понеділок. Понеділок день важкий, та вони всі дні зараз тяжкі морально, ну але ми рухаємося далі. Так що, друзі, всім дякую за підтримку, за довіру. Сьогодні на перших кадрах була кастрюля для приготування вареників. Так що трошечки засняв, що буде сьогодні робити Леся Петрівна. З понеділка як почнемо, то будемо тепер їсти вареники цілу неділю. Тут, я дивлюся, в неї тісто стоїть, тут ось картоплю наварила, затовкла. Це ось мука, це яка штука, я не знаю, як вона там правильно називається, така. От вона на цьому ділі там розкатує. От, ну і таранчук такий пісненький, так сказати, вегетаріанський, тобто капусточка тушкована там з морквочкою, з цибулечкою. Так що такі діла. Ну а я зараз на даний момент що буду робити? Хочу перекусити трішечки і хотів би все-таки поспілкуватися з вами. І на днях ми знімали відео, я знімав поросяток, хочу розіграти в лотерею. Не знаю, як це діло зробити. Напишіть, будь ласка, які ставки краще поставити, як це все діло краще зробити. І якщо ви вгадаєте вагу, яка, ну, хто там писав, щоб я не шниряв там в інтернеті, тому що зараз немає аккаунтів, а пише юзер, юзер, юзер. Так що можете зробити скріншот свого коментаря, того з прошлого відео і скинути мені в Viber, якщо ви вгадали вагу, а я просто вишлю вам кружечку і наліпку, чисто як такий, ну, заохочувальний приз, щоб люди, ті, що писали. Ну, а також напишіть, краще все-таки виставити як лот свинку, чи все-таки того кабанчика. І, ну, не знаю. І напишіть, які б ставки ви поставили. Так що, друзі, зараз перекусю, потім підемо з вами, зважимо того кабанця, яка в нього вага, хто там скільки думає. Ну, я думаю, все-таки десь в районі 30-ки він вже є, так як і по віку, і по візуально він такий чималенький, як тим паче поросята м'ясної породи, вони менші, збиті і важчі. Тобто подивимося, яка вага.
І всі коментарі, що б ви хотіли написати, що ви хотіли посовітувати, як зробити, що правильно зробити, свинку, кабанчика, ставку, т.д. і т.п. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а хто вгадав вагу, я ж кажу, скріншотик і на Viber в номері описі, там, де ми збираємо для нашого блогера, товариша Олексія Саєнко на автомобіль. З ним созвонювався буквально півгодини назад. Планую їхати аж на наступній неділі, тому що Леся Петрівна їде з четверга на Івано-Франківськ зранку, в середу на Старанчук. Ну, а сьогодні у нас понеділок, завтра я вже нічого не порішаю, а приїдуть вони тільки в неділю, то більш за все, що поїдемо з неділі бігеньки на Харків, мотнемося і віддамо автомобіль, ще, можливо, якихось смаколиків приготуємо, дай полетимо. Так що, друзі, Леся Петрівна жде, поки, я так поняв, підійде тісто, будуть ліпити вареники. Ну, а Сергій Сергійович Шелудько, опача, і мене спалили тут на гарячому. Леся Петрівна, я не хотів. Добрий день.
Привіт.
Та не за мною здоровкайся, з підписчиками, привіт, каже. Так що я думав, моя госпожа мене тут зловила, думаю, що зробить мені вирвані годи, побігла далі. Так що, друзі, ну от такі справи. Не буду я напрягати. Головна задача наша яка? Поважити нашого кабанця. От, і понеділок ніхто не відміняв, робота була, є і буде, але не забуваємо, дякуючи кому ми живемо і можемо приготувати ті ж самі вареники, ті ж самі пельмені. Та й взагалі в теплі, в добрі сидимо. Так що, друзі, рухаємося далі. І по поводу лотереї. О, лотерея, я думаю, що більш за все в п'ятницю, можливо, і проведу стрім, коли не буде дівчат, але лотерею таку активну ми проведемо більш за все в неділю, коли буде Леся Петрівна вдома. Знову зробимо якийсь м'ясний кошик, знову зробимо якусь гільзу. Тобто буде вже не один лот, я думаю, пару буде лотів. І будемо щось робити. Для того, щоб людям було цікавіше, будемо якось заохочувати, підтримувати наших хлопців і дівчат. Так що в неділю, більш за все, в 20:00 буде прямий ефір і в п'ятницю в 20:00. Ну, в п'ятницю я таке полялякаю, бо буду сам, і мені буде скучно. А у неділю ми проведемо. Також буде подушка шелудьківська з миру по нитки Путіну петля, футболка від сім'ї Шелудька, от, YouTube канал Сергій Шелудько, з миру по нитки Путіну петля. Тобто рухаємося далі. Дякую Паші Бережному за те, що він мені сам це все діло робить, тому що мені нема коли про це міркувати. Так що він зробив, я думаю, що все буде добре. Так що, друзі, далі буде, поки перекусую, щось знайду. Як казав Коля ДХТ, в селі як, що вхопив, та й погнав, тому що ніхто не виготовляє. Ну, у нас Леся Петрівна, вона нас балує, і в неї є хвилинка, вона ніколи не, так сказати, ну не ляже ж вона спати. В неї роботи завжди вистачає. Так що діти, школа, уборка, стірка, готовка, переробка т.д. і т.п. Так що далі буде. Що то я не можу поняти, що це я довго їв, Чи це тісто швидко підійшло? А, Леся Петрівна?
Воно ж не на дрожжах.
А?
Воно ж не на дрожжах.
Я думав, що воно должно вилазити оттуда.
Ні, це просто вимішується зразу тісто на ставиться на відпочинок.
Інуся, Дося, що ти там? Привіт. Каже, героям слава. Так що, друзі, не треба.
Мені ще раз треба вітатися? Вже ні?
Чуєте, знаєте, що тут собака порила? Я це думав, що Леся Петрівна каже, любімий зранку мені. Я тобі, каже, вареників з понеділка почну ліпити до кінця неділі. Каже, будеш їсти, бо я поїду від тебе ж утечу у четвер. Каже, в середу ти мене таранчуком нагодуєш до наступної неділі, я тебе варениками. А оказується, тут був заказ, відро вареників, хтось хоче з'їсти. То мама вирішила сину наліпити вареники, але так як їй впадло було самі ліпити, то вони вирішили вбити зразу купу зайців. Інуська і Леся Петрівна, да, так що стають зараз і ліплять вареники.
Дві сім'ї зразу нагодувати.
Вареники, правда, не такого великого калібру, як у селі моя баба колись покійна.
Вони зараз будуть здорові, вони ж підійдуть.
Ну, все одно вони не такі здорові, як коли. Ти що, ти не пам'ятаєш, які в селі вареники? Вареники в селі то взагалі капець. Такого одного вареника, я пам'ятаю, як малий був, то в мене рот треба було цього.
Та ти просто малий був, тобі вони казали, що вони здорові, да?
Ти думаєш, в мене рот малий був? А, можливо, да. Мені тоді і собаки казалися здорові, гуси. Я як пам'ятаю, як я був такий маленький-маленький, і в мене гусак бив. Він біг за мною, я такий пам'ятаю, що він вищий від мене був, і мені в голову клював дзьобом. Понимаєш, а баба моя покойна Варка вибігла, його за шию зловила і її, коротше, зробила йому.
Що, я одрубала?
А да, вона сказала, ну почти.
Сразу?
Ну вона його приговорила, каже, як це так любимого внучка в голову дзьобать, а? Отож надзьобав мене в голову, і тепер я такий хороший.
Ага. А я думаю, да-да.
Да.
Тепер ти панамку постійно носиш, да?
Да. Так що, друзі, буде все одно Шелудько їсти вареників, так що Сергій Сергійович молодший заказав відро вареників. А Леся Петрівна тепер каже, я подивлюся, як ти їх з'їси. Так що Мар'яна Васильівна, потім передзвоню, бо я трошки зайнятий зараз.
Мар'яна Васильівна, не тобі?
Що поки я піду свиню важити, я ж кажу, вже забув, про що я й балакав. Той приїхав, той поїхав. Може, я вже поки вареників поїм, а потім піду відіка доснімати, а?
Потім треба дівчат, школи забирати, музичну.
Да? Так що зараз йдемо знімати свиню, будемо важити. Я вже не пам'ятаю, чи казав я, той, хто вгадав вагу, напишіть мені в вайбері, скиньте скріншот, тому що через цей інтернет грьобаний не можеш поняти, хто там пише. Юзера да юзера. Правильно, Леся Петровна, чи що? Ти взагалі не розумієш.
Я взагалі не розумію там нічого.
О чому я, дай, про що я? Що там той Шелудько?
Ні, я про Ютуб і хто там куди пише.
Да, ти ніколи не пишеш?
Ні, пишу рідко.
Так що варенички ліпляться, а мені треба йти свиночку знімати. Сергій Сергійович воно жде вареники, да? Як ти чуєш, вони ж відро вареників тобі ліплять.
Угу. Ну, мені якому. Синочку.
Синочку, да я думав, вона мені. А вона, оказується, не мені.
Жди.
А жди. Може, і мені колись хтось.
Ой.
Дай тобі.
Мені вже не перепаде, тож, ну, то мені ж баба моя покійна ліпила і варила, і я це якось дивився і не на подвір'я, а макарони з сиром. Я зразу свою бабу спомнив, я їй написав, кажу,
Я тобі таке теж можу кожен день робити.
да?
Дай пройду, бо там вареники варяться, пошли все.
То кажу, мені колись моя бабуся, а то вже там і вариться. Шуршавелі в процесі варяться вареники. Так що, друзі, отакі варенички. Ай-яй-яй. Красота тільки не для мене. Так що, друзі, Сергій Сергійович, ти знімай пробу, а я піду.
Що ти починаєш?
Та чого ти говориш?
Та свиню ж треба важити йти.
Та знімай, я все одно що.
Знімай свиню?
Знімай пробу.
Ні, не ху.
Ти ж страшно.
Я наївся, я ж їв. Так що, друзі, Леся Петрівна в процесі витягує вареники. Як це називається варіння на пару? Да?
Не змішане.
Там взагалі непонятно, як тут на пару, там непонятно.
Тут там на пару, тут змішане.
Все, я погнав. Я вже його знімаю, бабу. Назар, це в нас з Назаром дубль 2. Тому що перший дубль ми зняли без звуку. І нам треба тепер робити дубль 2. І відосик буде у нас зважування. Зараз ставимо ящика. Що ти погнав? Так що, друзі, ні, він не піде, ти її голови. Так що нолики у нас є. Зараз ставимо на паузи. Хто там, що там ставив заставки? Так, Назарик, ти успокой свого пацієнта.
Похудав.
Похудав?
200 грам.
Та ні, не похудав, нормально. 31. Бач, воно ж махає, 31 200. Ну хай 31 кілограм, грубо говоря, тому що віса великі на, грубо говоря, там 200 грам. Так що наш кабасик, так що, друзі, хто вважає, що краще розіграти свинку, пишемо свинку. От, можете написати, як правильно це все діло зробити, написати, які ставки краще ставити, чи якусь, ну, я не знаю. Тобто я даже в мене немає уяви, як можна розіграти нам кабанчика в лотерею, тому що не кожному він потрібний. Якщо хто там вважає, що така лотерея потрібна, і хто хотів би прийняти участь у такій лотереї, можете написати у Viber. Так, ми хотіли прийняти б участь у такій лотереї і хотіли б виграти свинку або кабанчика. Так що, друзі, будемо назад нести нашого кабанчика. Назарчик, ну, Назарчик казав взагалі 18 кілограм, да? 18 казав? Так що свинки важкенькі, от, обманчиві, так що Назарчик поніс його назад. Є такий момент. От. Ну, буду завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Відосик знятий трохи так якось непонятно, тому що купа, купа, купа всяких моментів. То хлопчина приїхав із 118-ї бригади, то подзвонили, то треба було відлучитися, то треба було підійти.
То перекушував, ну, але щось назад знімав, і я думаю, що хтось да напише мені, як і що нам правильно зробити у цьому випадку. Тому що хочеться якнайбільше людей заохотити, як хочеться якнайбільше, щоб люди долучалися, ті, що мають можливість, і підтримували наших хлопців і дівчат, тому що, дякуючи їм, ми маємо ще один понеділок, ми маємо ще один день, і ми маємо надію, що все буде добре. А все буде по-любому добре, все буде Україна. Дякую всім за довіру, дякую за підтримку. Хто хоче підтримати і долучитися, будь ласка, номер телефона в Вайбері є, пишемо особисті, хто вгадав номер, і робимо скріншот, я вишлю кружку там і наліпку. От. І там є номер картки, хто довіряє і хто спостерігає за нашою роботою. Будь ласка, номер карточки один єдиний, ніякий банк я не відкривав, карта одна, яку я зареєстрував в податковій. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. До скорих зустрічей. А лотерейку, я вже говорив, там проведемо, мабуть, в неділю. Ну, там буде м'ясний кошик, подушки, футболки, кружки, наліпки, гільзи, т.д. і т.п. Так що пока.